На Сумщині розбився гелікоптер не військовий. Попередньо відомо, що зранку він мав обробляти поля хімікатами. Утім, через технічні несправності старенький Мі два упав через кілька секунд після злету. Машина згоріла вщент, але пілот дивом уцілів. Вертоліт не встиг набрати висоту більше п'ятнадцяти метрів.
Гелікоптер Мі два впав за кілька сот метрів від села Козельне поблизу кукурудзяного поля. Це сталося близько дев'ятої ранку, і аварію бачили чимало людей, які в цей час були на городах.
Гріб сіно і чув хлопок, а коли підняв голову, то повалив чорний дим. І, і все. Я так і догадався, що вертольот гудів, а тоді перестав густи. І говорять, що лопасть відпала.
За словами пілота-інструктора, відразу після злету машина пролетіла метрів двісті і разом із пілотом впала на землю. Після падіння гелікоптер розсипався на шматки, повідлітали лопасті. Сам пілот дивом лишився живим. Він встиг вибратися з кабіни ще до того, як вона спалахнула. І ось тут можна побачити його навіть обгорілий кросівок.
Когда он упал, вот, дело в том, что он же заправлен керосином, вот, ну там, естественно, провода всякие и прочие искры и все остальное, и загорелся керосин. И он и сгорел полностью.
двадцятивосьмирічний пілот, житель Кременчука, доправлений до Недригайлівської центральної районної лікарні. Його колеги стверджують, що під час падіння він зазнав незначних ушкоджень.
Он вылез через стекло, которое выпало переднее, и отбежал на метров на сто пятьдесят, потому что он может взорваться, понимаете? Вот. Этот человек чудом остался жив.
Місцеві жителі розповіли, що гелікоптер два дні поспіль обробляв кукурудзяні поля. Його начебто орендувала місцева агрофірма. Утім, там це спростовують і запевняють, що політ був першим і випробувальним.
Він у нас не оприскував. Він виконував тестовий політ.
А вчора?
Вчора ніхто ніяких польотів не проводив.
Це вертольот, що й минулому році я його бачив у хазяйстві. І в цьому році прилетів. Машина доволі стара, я знаю, що їй мать сорок років. Скоби на бакові варили, їх не варять взагалі-то.
Нині на місці пригоди працює слідча оперативна група, але правоохоронці від коментарів відмовляються. Зі слів пілота-інструктора, гелікоптер належав Дніпропетровській авіаційній компанії. Машині начебто двадцять п'ять років і вона була справна. Тепер обгорілі рештки гелікоптера досліджуватиме спеціальна авіаційна комісія, яка і назве причини аварії. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Сумщина, СПЕЦКОР, два плюс два.